Любимі, ходімо поп'ємо тут каву. Ми вам чого не розповідаємо, чого ми сюди їздимо. Але знаєте, що, можливо, сьогодні вирішиться майбутнє нашої родини. А я вам не розповідаю, знаєте, коли не хочеш, щоб, щоб щось не так пішло. І я оце думаю, чи вам розповісти, щоб вам було цікаво, чи не розповідати, бо якщо щось піде не так, я скажу, що це наврочили. І я не знаю, що робити, але знаєте, що я так сьогодні погано спала вночі, просто від хвилювань. Влог будемо писати, Олександр? Можливо, там, можливо, там все будемо розповідати.
Обов'язково.
Чесно, хвилююсь, побажайте нам вдачі, я вас люблю, гарного дня. До обіду ми будемо пропадати. Подивіться, який в нас романтик. Ага, шкода, що це не млинці, але б я зранку не встигла посмажити їх ніяк.
Ще все закрито в Києві, а ми вже прокинули.
Да, ми вже, знаєте, научені. Кожен ранок, от як ми збиралися в Києві десь поснідати, все зачинено. Тому ми взяли із собою наш смачний сніданок. Наша улюблена ікорочка. Це, до речі, дуже якісна імітація ікри. Вона не желатинова, вона не білкова. В нас цю ікру обожнює вся родина. Тим паче, якраз зараз сезон млинців. І знаєте, що дуже-дуже буде вам смачно, якщо цю ікорочку з млинцями. Давайте подивимось ближче. Дивіться, ікриночка до ікриночки. В мене оце розмір М. Якщо що, дуже зручно брати всі смаки, тому що вони всі дуже класні. Мені, нам всі сподобались, чесно. Ну, Тьомік в нас особливо полюбляє чорну. І знаєте, що в них на сторінці ще багато класних рецептів. Тобто це не просто магазин з якісною ікрою, а це магазин ще з класними рецептами. Тому якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, переходьте до них в магазин. Ціна оцього набору – це розмір М п'ятсот п'ятдесят гривень. А ще знаєте, що за промокодом Baba Dasha вам в подарунок покладуть ось таку неймовірну ікру золотого осетра. Але вони реально всі смачні. Це вам просто буде як бонус для моїх читачів. Взагалі ось такий набір п'ятсот п'ятдесят, а в подарунок ось така.
Я її якраз їм, дуже смачно, якщо чесно. Ну, взагалі всі смачні.
Погоджуюсь. Дивіться, які вони гарні.
Our love is alive, and so we begin.
Foolishly laying our hearts on the table.
Так, ми вже на роботі. Хотіла вам показати, що ми привезли оцей пакет, який будемо ставити на вулиці, точно такий, як в Дніпрі. І хотіла ще показати, в нас наші співробітники зробили дуже гарну дошку. Нас рекомендують. Тут фото з блогерами, з відомими людьми, як бачите. Ну, з ким зробили фото? О, Славік тут був. Клас. Ще сьогодні до нас блогер прийде. Давай ще разок. Можеш ще разок?
Давай, давай.
Гарний будинок.
Да ты сейчас за ногу прям.
Ой, хороший.
О, какой послушный. Класс.
Ой, ты прям с ногой. Сережа, давай это, это.
Тікайте.
Опа, давай.
Класний. О, Ля, в тебе є голос.
Какой ты веселенький, веселенький.
Кидають?
Пинають.
Так, Люка, успокойся.
Саша, как Буська. У нас просто чехлашка.
А в нього черяк чи що, да?
А какой смотрели?
У него два, да, или три.
Да, мы тут смотрели по какой-то соседней улице, но они ж недостроенные.
Там. Опять.
Звичайно, що ми ще заїхали на нашу діляночку. Гарно тут, але оця будиночка не, вих... не вистачає. Не вистачає. Поїхали далі. Сьогодні дуже в нас багато справ. Ми ж пишемо влог для вас. Приїхали поїсти. Поїмо і якраз запишемо влог. Будемо розповідати потім вам цікаві новини на нашому влозі. Включай. Оп. Я прийшла до наших магазинів, щоб показати вам дуже класні парфуми, які можна подарувати на майбутні свята. Ви знаєте, що я обожнюю оці парфуми, я їх вожу постійно із собою, тут тридцять мілілітрів. Ціна дуже прям занизька для такої якості, повірте мені. Класно, що із собою можна брати, тут тридцять мілілітрів, це мус кашемір, мої улюблені парфуми. І знаєте, що вони є і чоловічі, і жіночі. Я каталог, звичайно, що додам в наступних сторіс. Також для тих, хто любить мус кашемір так само, як і я, знайте, що на них зараз знижка мінус десять відсотків. Стара ціна тисяча двісті, зараз тисяча вісімдесят. Вони дуже гарно запаковані і мають дуже приємний аромат. Це мій найулюблений.
Це просто щось. Я додаю каталог на цій сторіс і знаєте, що стійкість неймовірна. І всі аромати такі приємні. Цей мій найулюбленіший, ви знаєте, мускашмір. Ще мені дуже подобається еклат. Там є і чоловічі класні. Ви переходьте, подивіться весь асортимент. Каталог я додаю, ціна триста тридцять гривень. За ось такі тридцять мілілітрів. Дівчатка, що я хочу сказати за випуск. Коротше, я прям багатьох тригернула, тому що ви, мабуть, думали, ну ви додумали, що е, жінка, яка дуже довго живе з чоловіком, типу вона повинна бути е, загадкою, вона повинна бути покладістою, такою ніжною, там, готувати. А тут якась Даша, яка взбалмошна, е, яка ще постійно сперечається з чоловіком, постійно його вибішує, а він її кохає, носить на руках, і це, типу, для багатьох нонсенс. Дівчат, таке може бути, що ви можете бути собою, отакою, якою ви є, як Саня каже, зміюкою, і чоловік вас буде кохати. Повірте, найголовніше в жінки це не те, як вона готує класно, як вона прибирає класно. Для нього потрібно дещо інше, і як бачите, можливо, я не знаю, звичайно, як далі буде. Можливо, це і є секрет. Потрібно бути собою, якось так, а не бути найголовнішою поваріхою там і прибиральницею. Я розумію, що я багатьох тригернула, але, дівчат, ну якби це життя. Ви подумайте, чого ви так вибісились на мене, чому ви вважаєте, що, що типу я хабалка, що я така. Ми постійно підколюємо один одного. Сані це навіть подобається. В нас постійно такий махач, в нього також є підколи. В мою, от як він назвав, типу жирна, а в нього також є. Просто він пошлий, тому що я якось там пожартувала невдало, і він мені досі згадує, як я пожартувала. Е, <laughs> я навіть... Ладно, не буду, <laughs> не буду казати. Ну, типу, він так, ми постійно, ми все життя один одного підколюємо. Це, типу, як, да, дід з бабою, вони сидять за столом, і дід бабі по лобу, на. Вона, та за що? Він каже, я як згадаю, що тебе не дівкою брав. Ну, типу, і у нас так само, не знаю. Я вважаю, що у нас офігенні просто відносини, і багатьом ще треба повчитися. І знайте, що не можуть відносини бути ідеальними і пукати трояндами. Це, коротше, тільки в серіалах так. В житті все набагато складніше, найголовніше бути самими, самими собими. <laughs> Якось так.
'Cause I really always knew that my little crime would be gold. That's why I gotta hear there for your thighs. And I know, I know it's not your type, but bye bye. And a word to your eyes when the fire dies. You think it's over, but it's just begun. But baby, don't cry, You have my heart, at least for the most part. But everybody's gotta die.